Одна з найпрестижніших нагород митцям краю, премія імені Ярослава Лукавецького, знову шукає своїх героїв. Конкурс на її здобуття стартував на початку року. Премія є найвищою в області відзнакою в галузі мистецтва та архітектури. Надають її за вагомий внесок у розвиток образотворчого, народного та декоративно-ужиткового мистецтва. Започаткували нагороду, названу ім'ям одного з найвизначніших художників Покуття, ще у 2002-му.
Кожного року є дуже цікаві роботи. Якщо говорити про минулий рік, він був особливим, я вважаю, тому що в галузі архітектури і дизайну першу премію отримала творча група за відбудовану хату плебанію родини Бандери у селі Старий Угринів Калуського району.
Минулоріч відзнаку отримав також відомий коломийський писанкар Олег Кіращук, розписи якого стали відомі на увесь світ завдяки оздобленню аналогічними орнаментами однієї з колекцій одягу модного дому Гуччі. Однією з перших лауреаток премії є народна мисткиня Параска Хома. Цією нагородою відзначили і архітектора Олександра Микуляка за оригінальний проект історико-меморіального музею Степана Бандери в Старому Угринові. Власник премії відзначає, її цінність вимірюється зовсім не в грошах.
Це все таки, знаєте, єдина архітектурна відзнака в нашій області. Всі забувають, що архітектура по своїй суті, вона набагато більше впливає на соціум, чим все інше. Розумієте? Тому що це ми повсякденно стикаємося з цим. Розумієте? І мене це якось страшенно бентежить те, що у нас про архітектуру згадують тільки тоді, коли треба посварити.
Попереду три конкурсні тури, в яких комісія оцінюватиме нові мистецькі доробки. Щоправда, участь у них прийматимуть лише новачки, адже цю премію присуджують автору лише раз на життя.